Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло, бо на 1 червня діток ми вітаєм, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаєм, бо для них сьогодні все, що є у світі. Головне, щоб були щасливі всі діти. Літо – це пригоди, це для гри нагода. Будем разом грати, на гостей чекати. Ось і перші гості йдуть, жарти, радість, сміх несуть.
Привіт, Кльопо!
Привіт, Іриска! Я як рада тебе бачити!
Привіт, малята!
Хлопчики і дівчата! Я зі святом вас вітаю! Море ласощів бажаю!
Малята, давайте знайомитись. Мене звати Іриска. А вас як? Що, що? Не чую. Ану голосніше. О, почула! Які чудові у вас імена! Мені сподобались!
А я Кльопа. І у мене є чарівний капелюх. Ось. Мені його подарувала сама королева. Але я вам його не покажу.
Кльопа, дорогенька, ну дай подивитися на чарівний капелюшок. Мені дуже цікаво.
Ну, добре. Ось. Дивись.
Супер! А чому він чарівний?
Тому, що він може виконувати бажання.
Вау! Я дуже люблю загадки.
Погляньте, там щось з'явилося.
А що ж там? Давайте подивимось. Малята, та це ж загадка. Ну, ми разом відгадаємо. Відкривайте оченята, досить спати, досить спати. Рано зранку у віконце заглядає тепле сонце.
Привіт, малята! Я сонечко, і ось що я хочу вам побажати. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лускоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть ваші мами. А ще, дітки, я хочу подарувати вам чудову сонячну пісеньку.
Виглянуло сонечко, смутку вже кінець, пострибав, мов зернятко, перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Від цієї пісеньки тиша розтає, зі струмками веснонька в гості вже йде, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
А тепер моя черга відгадувати загадку.
Ось ще одна загадка. Будь ласка.
Він звірят усіх лікує, від хвороби їх рятує. Вилікує він за мить все, що у звірят болить.
Хто це?
Це
Так,
Лікар Айболить!
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та в річці купатись. Дарую я вам вітамінки смачненькі, щоб всі ви були щасливі, здорові й гарненькі.
Вітамінки, вітаміни, груші, яблука та сливи. Вітамінів повний сад, все поспіє для малят.
Знайомтесь, я вишенька, красива і смачна.
А я суничка, ягідка красива, чарівна.
Смакуйте, діти, вітаміни, і сунички, і малину.
Зростайте здоровими, красивими, бадьорими
та щасливими!
Цікаво, а яка ж зараз мені загадка дістанеться? Чи відгадаю я її? Зараз подивимось. Запалали в чистім полі, наче полум'я червоні. То палає в полі так, диво квітка, зветься мак.
Як без вишні не садочок, так без маку не віночок. Хай будуть наші щочки, як макові квіточки.
Все, остання загадка залишилася.
Остання печалька.
Не журися. Давай разом її прочитаємо.
А давай.
Наче сонце серединка,
Біла пелюстків хустинка.
Знає бджілка та мурашка.
Звуть цю квіточку
Ромашка.
Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я із святом вас вітаю, подарунок гарний маю. Ми з маковою квіткою червоною станцюємо для вас танок чудовий.
А життя є, нас вітає, веселково грає. А життя є, нас єднає, з нами заспіває. Добрий ранок наступає, сонечко встає. Все навколо привітає, день новий дає. День новий дає. А життя є, нас вітає, веселково грає. А життя є, нас єднає, з нами заспіває. А життя є, нас вітає, веселково грає. А життя є, нас єднає, з нами заспіває.
Іриска, подивись, капелюх був зовсім порожній.
А зараз знов щось з'явилось.
От дива! Дійсно щось з'явилось. Та це ж нова загадка, і вона якась особлива, не схожа на інші. Читай скоріше.
Ми вдячні за доброту і ласку, бо це вона перетворила наш садок у казку.
А хто ж це? Це наша королева дитячого садочка під яскравою, теплою і кольоровою назвою Веселка.
Веселка!
Бажаю дітям на землі рости в любові й ласці. Погане, щоб не знали ви і всі жили, як в казці, щоб найкраще все завжди діткам діставалося, і щоб сонечко з небес вам щодня посміхалося.